Наші речі ти придбай, армії допомагай.
Ось так Марійка разом зі своїми однокласниками завзято рекламують свій крам. Кажуть, у них і тістечка найсмачніші, і сувеніри найкращі, адже виготовлені своїми руками. Ось, наприклад, цей баранчик, переконують, принесе своїм господарям добро, удачу та злагоду. Саме такі знаки у нього вишиті на спині.
Дивіться, от цей ряд сердечок – це любов, це добробут, а це злагода. Нам вчителі допомагали вишивати, а ми наповнювали синтепоном.
Але конкурентів нині у Марійки дуже багато. Вся театральна площа заповнена пасхальною атрибутикою. Найбільш популярні у покупців – різноманітна випічка, які дітки пекли вдома зі своїми батьками.
Все дуже смачно, діти готували з бабусями, дідусями, матерями. Все дуже смачно, купують активно, всім дуже подобається, вертаються люди.
Є тут і сувеніри, і великодні кошики, і крашенки, і обереги. Спеціалізований дитячий садочок номер тридцять шість, де навчаються дітки з проблемами опорно-рухового апарату, пропонують покупцям такі дивописанки з побажаннями та вітаннями.
Оберег можна поставити в кошик, освятити, можна магнітиком і на холодильник.
До ярмарку «Великодні дзвони» готувалися всі навчальні заклади міста, учні, вчителі та батьки. Гроші, виручені з торгівлі, передадуть пораненим бійцям.
Тут є ще й ось такі горнятка, які нам передали наші друзі-патріоти із Слов'янська. Ми знаємо, що якщо ми будемо єдині у всьому, схід і захід України будуть разом в ці дні і кожної днини, і кожної хвилини, перемога буде за нами, вона вже за нами.
Все, що не вдасться продати, кажуть школярі, вони також подарують учасникам АТО, аби вони не лише смачно поїли та весело відсвяткували Пасху, але й знали, що за них думають та підтримують. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.